Чер сімнадцять sale. Просто нереальний. Я вам зараз буду показувати. Пройдусь по асортименту ось так, а далі буду все приміряти. Ну, як все? Не все, звичайно, тому що асортимент дуже завеликий, але щось вам покажу. Ну, ви тільки подивіться на цей нереальний легесенький костюм, до речі, взуття також Чер сімнадцять. І цей костюм представлений ще й в інших кольорах. Він, до речі, на знижці. О, Боже мій! Я сто відсотків знаю, з чим я сьогодні піду додому. Які вони круті. Ну і костюм, до речі, також. Клас. І все зі знижками. Як завжди, я вам говорила і говорю, купуючи комплект, ви отримуєте в два рази більше образів. Супер. Я просто в нереальному захваті, тому що це щось гарне, елегантне, зі своєю історією. Це льон. З підкладочкою можна розстібати, скільки вам захочеться. І взуття також від Чер. Дуже-дуже зручно. Якщо у вас ще немає вишитої сорочки або сукні, то однозначно вона вам потрібна в Чер. Ну, і що ви мені зараз хочете сказати? М? Весь total look від Чер сімнадцять. Босоніжки, карго з заниженою посадкою і оверсайз футболка, яка по знижці і є ще в ось такому кольорі. Футболка є ще з блакитним. І спідниця є ще в світлому денімі. Вау! М-м-м, яка краса! Сорочка ще є в іншому кольорі і спідниця також. Клас. І заправляти можна її абсолютно різними способами. Я вирішила так, але можна, де взагалі можна її не заправляти, або якусь одну із сторін. Зі сторін. Ну і ось такий варіант зі спідницею, з цими нереальними босоніжками. До речі, вони також на знижці, і вони ще є в лакованій шкірі. Ось такий ще образ зібрала. Як мені подобається. Ну і зовсім інший образ, але не менш стильний, гарний, такий простий. Супер. Я не знаю, що вам ще сказати.
Це просто нереально. До речі, взуття можна змінити і на кросівки. І заправляти сорочку, як вам захочеться. Ой, а ця вишивка — це просто любов. Ну що, дівчатка, мій огляд підійшов до свого завершення. Мені все дуже сподобалося, багато новинок і, до речі, багато гарних речей зі знижками, тому не зволікайте, літо ще триває. Приходьте в Чер сімнадцять, місто Дніпро, Європа, третій поверх.